Всім привіт! З вами знову я, Віктор. І у цьому відео я буду продовжувати. Ну, я знімаю другу частину, як я фух, добудовую нарешті мій зоопарк. В новому відео в мене зламалися літри, так що я збігав по нові. І як ви бачили, у мене новий щит. І виглядає він дуже гарно. Я його пофарбував в український прапор. І, до речі, якщо ви живете в Україні, то ставте лайк і пишіть український прапор в коментарях. І тільки зараз я зрозумів, мені треба було дерево. До речі, я ще поремонтував сокиру, кайло, у мене воно було вже майже, ай, май, майже поламане. Зробив я конюшню. Зараз покажу. Вот. Конюшню там і верблюди, і коні, і лами, там всі є. Кого там ще нема. А, за пшеницю не бійтесь, в мене є ще підземний город. Але щось під дощ я йти не хочу. У мене сильно я бажанням не горю. Померти від якогось зомбака, скелета, павука чи кріпера. Чи навіть ендермена. О, господи. О, господи, на що я це сюди посадив? О, до речі, я ще зробив тут тамбур. Бо я собі взяв саджанець білого дуба і посадив його. Дерево виросло, але його зірвав кріпер. До речі, зараз я вам покажу те, що ви не мусите бачити. Ніколи нікому це не показуйте. І ось таке в кожному жовтому шалкеру. Тотеми безсмертя. Ну, ще я зробив собі просто так, якщо він поламається, то. то. То нічого страшного, в мене є оця ця штука. Але мені треба буде вовну, щоб зробити оцей плакат. Ну і, звісно, цей сам щит. І, коротше, щось я заговорився з цими штучками.
Так, а де мої еліт? Елітри тут. Де мої феєрверки? Саме головне запитання. Де ж вони можуть бути? А, точно, вони в мене в руках. А, і в минулому відео я обіцяв показати, що ось там, але не показав. Вибачте, я забув. Якраз лечу туди показати. І як ви вже помітили, це будинок на дереві. О, ні. Фух, приземлився. Ви сказали, що я на елітрах лечу, якщо я міг отам от залізти. Я не хочу. О, ура! Дощ закінчився. Ну що ж, тут є. Я сказав, тут є дерево. Чого тут нема дерева? Oh, a few moments later. Е, да, треба буде добути дерево. A few moments later, як то кажуть. Як кажуть? А ні, як кажуть? Так, а це що я ненавиджу, що тут дуже темно. І тут можуть зомбі заспавнитись. Так що я вже показав. Ух ти ж. У. Коротше, я вже показав. Зоп... Оцей. Все, відео закінчено, бувайте. Та ну, я жартую. А, а, а. Фух, мене ця ліана врятувала. Але от закінчувати відео я якраз таки не збираюсь, поки не зрубаю це дерево. У мене тут хоч удача є? Нема. Сама гострота один. Погано. Я всі книжки потратив зачарування. На моє зачарування. Ну і як я це все робив, я, на жаль, відео не зняв. Адже в мене тоді ще каналу не було. Вибачайте. Ну, а відео зняти я ще тоді не додумався. Логіка, ай, логіка, ну. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Капець, скільки того дерева. Чуть свині ненормальні якісь. Ні, ну я, звісно, розумію, оновлення всяке таке. Але що, ну були рожеві свині нормальні. Корови звичайні нормальні, а не якісь бики. Тепер от з цим оновленням не можу я якось смиритись.
О, саджанці мені треба. Виростити в себе ще одне таке дерево. От, свині якісь ненормальні. Уі! Уі! Так, зараз трошки полечу. Уі! Добре, я серйозно полечу. Я сказав, я сказав, я полечу. До речі, я навіть знайшов ендерпортал. Ну, я знайшов оце от приміщення, де він мусив би бути. Але його там не було. А от зараз треба буде дещо змінити. A few moments later. А, що? А. Я думаю, що в мене щось броні не хватає? А я нагрудник зняв, я ж в елітрах. Як я можу в нагруднику літати? Ну, якби я міг створити свій мод, то я б зробив так. Просто, щоб там можна було надіти нагрудник і елітра одночасно. Я не знаю, може вже є такий мод. Моджинг, скажіть мені. Цей бамбук мусив вирости вже до десяти блоків. Що ви натворили, Mojang? Що це працює на відстані? Уй. І знаєте, мені навіть лінь до верстака пішки пройти. О! Як я живий став. Ну окей. Стоп, мені здає. І нащо я це дерево добував? Окей. Я вперше добув акації за всю історію відео і за всі ноль ігрових днів? В смислі, там було сто з чимось. Ну, це вже вроді би десь двісті днів разом. Я не знаю, це нереально. А інші там знімають по п'ятсот днів, це просто нереально. Так багато. О, вже почало рости, а так то не хотіло рости. І що мені з тими дошками робити, як в мене забору нема? Паркану. А. А. Ай. Думаю, що... А як мені зоопарк? А, я знаю, як зоопарк заповнити. Мені лінь це все робити, так що...
Я перейду в один дуже класний режим. Білий щит. Чому він білий? Просто нереально. До речі, хотів якраз вам дещо показати. Те, що я вмію. Пишу тут по-англійськи. Give. Ось так. А, ой. Це все треба видалити. Ставлю ось таку палку криву. Я це так буду називати. Пишу give. Дає предмет гравцю. Відступаємо, пишемо. А ось таке в колі. Далі С. Відступаємо. І тут є всі предмети. Ну, напишемо там залізний слиток. Iron і щось там. Iron. Iron. Ага. І тут є все залізне. Шукаю залізний слиток і переписую все, що тут пише. Як ви здогадались, я пишу команду. І... Е. Що я не так написав? Iron А. Iron in. Щось. In. Н. Ingot. Так, ну, допустим, там штук десять. Ну і все. У мене десять слитків залізних. Надо на десять слитків. До речі, це мій нікнейм. Я можу нарешті собі скрафтити білий щит. А що він? Що він звичайно? Це підстава, я так і знав. Ой. Я так і знав, що це підстава. Ні, я не знав, що це підстава. Я, я знав, що це підстава. Добре, перейдемо до діла. Треба скрафтити паркан. Ну, а в кінці відео буде, як ви розумієте, найцікавіше. Ви навіть не догадались. Навіть. Ну, ви не догадаєтесь те, що я зроблю. Треба так відділити, щоб воно було рівно. Так, сорок вісім палиць, думаю, хватить. Робимо паркан. Бум, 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 бум. Знадобиться дуже багато паркану, тобто навіть стаку буде замало, можливо. Ні, ну стак і вісім, думаю, нормально. Я літаю, ура! Що, що це було? Я вверх? О, там лава була. Так.
Де моя сок... Де моя сокира? Хух, я вже налякався. Чому вона стала момент незеритовою, а потім е, назад, звичайно, зачарованою? Це точно якась підстава. Я впевнений на сто відсотків. Коротше, я так вирішив. Вибачайте, що вам трошки відео перервав. Я просто люблю в креативі все робити. Ви б сказали, клітки дуже маленькі. Я б теж сказав, що клітки маленькі. Але вже пізно, я не хочу це все ламати. Бо я так як вклав свою частинку душі в цю, в цю будівлю. Це навіть не будівля. О, треба дещо покриття. Ну, а, хай собі так буде. Хай собі так живуть. Ай, ви, певно, що швидше за все запитаєте мене. Ну, окей. Ну, допустим, я зайшов в креатив, щоб збудувати. Я далі зайду в виживання. Ні. Звісно, що ні. Ну, окей, спочатку зроблю забор, паркан. А потім вже я вам покажу, що там буде дуже прикольне. До речі, цей стак я зможу потім викинути, бо я реально на це десь так мусив би як-то потратити. A few moment later. Що я натворив? І тут появився зомбі-вірус. Окей. Ла-ля-ля, всі, всім страшно, всі бояться, всі тікають, а мені просто все рівно. Просто. Але то все не просто так. Котя Ленд, Фішленд. Так, це мені вже не знадобиться. Далі беремо хвірт. А ні, це не така, це з дуба. Просто моє улюблене дерево — це дуб. Так що я дуже помішаний на дубові. От я навіть зробив паркан з дуба. Клітку. Що? Підкажіть мені в коментарях.
Я все-таки поки що наразі неповнолітній, так що. Е. О. О! Що? Що воно тут робить? Що воно тут робить? Робить, робить. Щось воно там робить, працює на роботі. М-да. Так. Ну а зараз сама головна частина, що я вам хотів показати. Недармо я в креатив зайшов. Це я ще міг виживання збудувати. Але в креативі є дещо набагато цікавіше. Яйця призиву. Там корова, вівця. Всіх, думаю, зроблю по двоє, щоб їх було потім багато. Да ви іздіваєтесь, як сюди нормальних коров заселити? Ну добре, хай вже так буде. Так, і хай тут будуть. Ти не гарна вівця. Ти теж не гарна вівця. Ти теж не гарна вівця. Має бути біла, я сказав біла. Це буде тривати вічність. Ось там шерсті зараз. Тут ж біла вівця намальована. Та капець, чого вони всі коричневі? Видно, це самі невезучі вівці. Я ненавиджу коричневі. Чорна ще якась. Будь ласка, допоможіть, поставте лайк і появиться друга біла вівця. Ви не поставили лайк. Це, через це я тепер змушений вбити усіх, усіх цих овець. Окрім білої. Є! Ви поставили лайк. Дуже дякую, що підпишіться, якщо вам не все рівно на мій канал. Будь ласка, щоб ще свиня такою тупорилою не стала. Так що, що там є курка? Надіюсь, свині і курки не будуть нормальними. Ви издеваетесь? Моджинг, за що? Ну, добре, допустим. Так, ну в мене ще є купа вільних кліток. Кого сюди так можна посадити? Підкажіть, до речі. Реально, кого сюди можна? О, грибна корова, вона дає їжу. Кролики не варіант, вони перепригнуть це. Панда в мене вже є. Кріпери я не хочу. Лисиця? Ну, хай буде лисиця, вона доволі трохи мила.
Тут хай будуть грибні корови. Тут хай будуть лисиці. Та зразу сіла одна. Ой, яка чемна. Невідмінно від мене. <laughs> Так. О, я можу сюди білого ведмедя положити. Йо, що ви так гарчите? Я з миром вас сюди заселив. Так, ну і ще можна трошки котів. Няу. Я люблю котів. Ну і люблю собак. Тому. А знаєте, собак не треба, в мене є вдома дві собаки. І аксолот. Але як його перетворити на кота? Я, ну, в мене вроді би, ну, в мене є книжка, в мене там писало, що довідники. Але я, я, я таки не розумію. Там щось там писало, але я не пам'ятаю. А ну? А, все, вже пізно. Ох. А, так я можу. Опа. Ні. Я краще буду так, я не хочу таких мерзенних звуків. Природи. Тупої природи, якщо чесно. Ну, думаю, усе. Я збудував зоопарк. На цьому я відео буду завершувати. І це, до речі, найдовше відео. Ну що ж, до нових зустрічей. А, і в новому відео наступному я буду, е, можливо, запрошу ще кількох гравців, і ми будемо будувати арену, або я сам збудую, і вже потім будуть гладіаторські бої. Ну, коротше, на цьому замикатися не буду. Ще буде виживання в тому доміку. Скіпнути ніч не можна буде, а я включу важкий режим. І час від часу мені доведеться спускатись. Адже я змушу, муситиму виконати п'ять завдань. Ну, до нових зустрічей! Бувайте!